Вітаю всіх на своєму каналі. Друзі, сьогодні до вашої уваги огляд одразу двох нових сортів. Це Phalaenopsis_Qwirkle та Hanni 4. Обидві ці орхідеї купувались в розмірі 1,7, але, як ви бачите, різниця між ними очевидна. У обох рослин це перше цвітіння. Отже, ось ця красуня – це Hanni 4. Ось заявлене фото цвітіння від садівника. Не можу сказати, що цвітіння ідентичне, але що маємо. Орхідея має три квіточки та обіцяє, судячи з заявленого фото, пишне цвітіння в майбутньому. Дуже люблю всілякі крапочки на квітах, а тут крап по центру, який переходить в смужки. Досить цікаве поєднання. Прикрасою цієї орхідейки вважаю її яскраву губу, теж в крап. До речі, у цього сорту ще й гарне плямисте листя. Ось подивіться. В цілому я задоволена. Реальне цвітіння мені сподобалося, не дивлячись на розбіжності з заявленим цвітінням від садівника. А тепер давайте розглянемо наступний сорт Qwirkle. Ось заявлене фото цвітіння від садівника. Це вже друга його спроба цвісти. Перший квітконос у нього завмер ще маленьким, десь півроку тому. Це цвітіння з нового квітконоса. Розмір квітки поки менший, ніж заявлений, 7,5 см. Також форма квітки не зовсім правильна. У рослини, мабуть, не вистачило сил сформувати її повноцінною. Тому буду сподіватись, що наступне цвітіння буде більш якісним. Малюнок на кожній квіточці індивідуальний і об'ємний на дотик. Ось такі два кардинально різних сорта ми з вами розглянули. Можливо, цей огляд допоможе вам зробити правильний вибір і буде вам корисний. На цьому у мене все. Всім добра і до нових зустрічей!